Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю пана Володимира Цибулька. Привіт, пане Володимире, отак на камеру, як зазвичай.
Вітаю, вітаю. Та.
Пане Володимире, ви слідкуєте за міжнародною політикою, тому ми знаємо, що все, що відбувається в Конгресі, в Сенаті, в Сполучених Штатах, все, що відбувається в Європі, ви можете просто і доступно прокоментувати для наших глядачів. Зараз вирує великий шквал проросійських ІПСО про те, що Україну все, Україну зливає, злив, зливають, да-да-да.
Зливають, зливають.
І людям від цього дуже неспокійно. Будь ласка, ваш коментар, як реально з міжнародною підтримкою зараз а наші справи. Що ви про це скажете?
Ну, справа в тому, що нервозність виникає, коли в топових виданнях, таких, ну, те, що називається якісна преса, от в топових виданнях з'являються такі, ну, тривожні щодо України подачі, і тоді ця тривожність в Україні, вона різко наростає, оскільки в Україні за цей час виросло, ну, відчуття недовіри до діючої влади. І е, ну, от це роз, розростання сумніву і недовіри, воно завжди, е, мабуть, створює такі, ну, дещо перебільшені страхи, очікування. Ну, як відомо, сучасна інформація вся базується на страхах і на емоціях, тому будь-яка емоційна подача, вона, враховуючи емоційний менталітет український, вона тут розростається в якусь, ну, відчуття катастрофи. Насправді є дуже багато планових моментів, є цикли річні політичні, і от в рамках цього річного політичного циклу ми зараз перебуваємо в такій ситуації, коли формуються всі тренди наступного року. Це означає, що? Що, ну, Сполучені Штати. В Сполучених Штатах кожна із партій готує свого кандидата і готує певні козирі на виборчі перегони. І з цього огляду кожна з партій тягне, так би мовити, частину, в тому числі бюджетного пирога, під себе. От ми бачили історію, коли несподівано Нижня палата зусиллями більшості республіканської голоснула законопроект про підтримку Ізраїля на чотирнадцять мільйонів, вилучивши із великого пакета, який вносить Джо Байден. Ну і тут почалася така емоційна катастрофа. Ой, Боже, все пропало, все, ми вже не любимая жена. <laughs> Тому в цьому сенсі емоції не потрібні. Треба просто з холодним розумом аналізувати те, що відбувається. Як ми бачимо, той законопроект не пройшов.
Джозеф Байден дуже чітко розіклав все по поличках. Треба враховувати, що є демократична більшість у Верхній палаті і є, врешті-решт, президент, який може ветувати будь-які законопроекти. Тобто в демократів є, є два, так би мовити, стовпи, на яких вони стоять, на відміну від одного стовпа Нижньої палати, на якому стоять республіканці. Тому коли ми ну, часом з, з переляком певним очікуємо, що от голосування за внесення в порядок денний, ну, наприклад, ворожими медійниками видається як повний провал. Хоча це тільки не внесення в порядок денний, зрозуміло точно, що закон все одно буде проголосований. Тому що до цього закону є, ну, величезна кількість е- ніж, які залежні в самій внутрішній е- політиці американській, особливо внутрі... в індустрії, в тому числі і військово-промисловій. І ця залежність, вона може, ну, скажімо так, позбавити кількох мільйонів американців робочих місць. Тому ці всі ігри, які в нас сприймаються як злив України, насправді є формуванням внутрішнього порядку денного, внутрішніх балансів для самих США, для того, щоб кожна з партій потім спокійно входила вже в виборчу кампанію, бо, нагадаю, вже в січні почнуться справжні праймеріс. Те, що відбувалося досі, це дебати партійні. І як ми бачимо, от як в демократів, ну, демократів є стабільна ситуація, бо в них є діючий президент. І поки що, ну, потенційні фігури, які можуть бути конкурентами в праймеріс, ну, не розкрились наповну. Але в республіканців є Нікі Гейлі, яка дуже динамічно набирає і отримує зараз один з найбільших донорів партії, делегував їй двісті п'ятдесят тисяч доларів фонд її. Тобто, а це знаки, це, це означає, що істеблішмент республіканський починає ну, перекладати яйця в різні корзини. Тобто Трамп не є одноосібним лідером, хоча рейтинги показують його як, ну, великий відрив від тої ж Нікі Хейлі чи від Десантіса. Але е, той шлях, який Нікі Хейлі пройшла, бо Десантіс мав відрив, <laughs> ну, великий із Трампом, але, але всі інші, е, хто переслідував його, наздоганяв. А тепер з'явилась Нікі Хейлі, і в ній побачили більш кваліфікованого кандидата, ніж той же Десантіс. Тому е, це внутрішні американські е, перипетії. Нам треба, найголовніше, нам треба проскочити оцю, ну, скажімо так, паузу підготовчу перед виборами таким чином, щоб, ну, не вклинитись ніде в ці виборчі перегони, як ну, зовнішній фактор. У нас вже була історія із плівками Деркача. У нас були неприємні історії, коли українську дипломатію все-таки відшив штаб Трампа від комунікацій, а потім це виставили під оглядом, що українська дипломатія зробила ставку на Хіларі Клінтон. Сам штаб Трампа відшив українських дипломатів, які дуже хотіли консультації, ну, щоб розуміти, що відбувається. Тобто, ну, такі елементи підлості, вони будуть проглядатись. Ну і в нас є Європа. У нас є чотирнадцяте грудня, це такий дуже очікуваний для нас день, коли, можливо, буде оголошено про початок діалогу набуття членства. Це тривалий час, це, ну, п'ять років мінімум. Е, і е, це дуже індивідуальний для кожної країни підхід. Українській владі треба навчитися вести діалог в першу чергу з сусідами, бо оці всі прикольчики, е, коли Петра Порошенка не пускають, наприклад, на зустріч із Орбаном, а потім через не, не минуло й тиж, тижня, як уже Банкова звітує, що от з Орбаном домовилися, зараз там з Сіярто була розмова, ми вже, ми вже ведемо діалог.
Ну так.
Так що вам заважало, щоб Порошенко поговорив, потім ви поговоріть. Ну, ну це звичайно.
Досягнути більшого результату за рахунок е, кількості е, і якості, да.
Так, і кількості, і якості, тому що, ну, у Порошенка принаймні є, е, так би мовити, позитивне сальдо е, в діалозі з Угорщиною. Е, тому е, тут якраз е, ми пригадуємо, коли безвіз для України, ну, знайшла ж тодішня влада, Порошенко знайшов ключик до серця, а може, ну, кудись до іншого, до гаманця, може, <laughs> Орбана, але ефект позитивний. Тому е, чому не використовувати всі можливості, а особливо людей з попереднім позитивним досвідом? Це дивно, чесно кажучи.
Е, окей, пане Володимире, дякую вам за цей коментар.
Дякую.
Друзі, підписуйтесь на канал пана Володимира Цибулько Талкс. Це дуже цікавий і своєчасно опублікований контент, який додасть вам певною мірою впевненості в тому, що відбувається, і дозволить отримати інформацію, яка е, ніколи не буде озвучена на великому марафоні. Дякую вам, пане Володимире.
Принаймні, якщо в когось буде нервозність, то це така ще й психотерапія. Тобто там я стараюсь наскільки по поличках все розікласти, щоб люди розуміли, що відбувається.
Так, е, ну що ж, пане Володимире, дякую вам. Дякую. До наступних зустрічей. Пока-пока.